Привіт! Одразу вибачаюсь за звук, пишу його на Bluetooth мікрофон. Приїхав от на декілька днів до рідного міста по роботі. Сподіваюсь, що вийде не тільки попрацювати, допомогти хлопцям, а ще може вдасться, якщо буде можливість зняти зброю, з якою будемо працювати. От, ну і можливо, якщо буде час у хлопців, то зніму декілька невеличких інтерв'ю. Ну, одразу вам хочу сказати, що дійсно війна відчувається, тому що там от вже я розумію, що один з стовпів диму це як мінімум возгорання, як мінімум одна пожежа, відповідно, місто бомблять, і в телеграм-каналах пишуть, що місто бомблять. До речі, я не зовсім розумію, от одне таке питання в мене виникло, да, чому хлопцям, які дислокуються в Херсоні, наскільки я розумію, не платять як за лінію фронту, як за перебування на нулі. Ну, всі ми розуміємо, що Херсон – це не прифронтове місто, це фронтове місто, це і є фронт. Тому, якщо я не правий, виправте мене, да? Якщо платять гроші як за ноль, то ну, я буду дуже радий. Вітаю всіх в місті Херсоні і себе вітаю в місті Херсоні. Попрацюємо зі зброєю і повернуся в місто Київ. Тримаємось!